В день Вознесіння Господнього нашому рідному селу виповнилось рівно 300 років. На жаль, війна скасувала всі урочисті ювілейні заходи, збори, промови, концерти. Точніше сказати, відтермінувала їх до дня нашої перемоги. Певен, що гучний сільський ювілей ми ще відсвяткуємо. Але ж і сьогодні гріх сидіти, склавши руки, особливо якщо під рукою є безмежний інтернет, в кишені маленький смартфон, а в душі велике бажання діяти. У своїй післямові до першої книги з історії села я, зокрема, вказував, що між Пальмирою і Богуславським яром з лівого вікна електрички можна розгледіти невисокий пагорб, залишки розораної чи то скіфської, чи то сарматської колись високої могили, кургану. Весною з боку села вона більш помітна. На топографічній карті могила, курган, позначена червоним трикутником із цифрами 122М. Більш точну локалізацію дає ряд моїх фотознімків. Доцільно буде відновити цей курган, цю могилу до первинного виду. Часу та коштів на неї піде не більше, ніж свого часу пішло на відновлення могили Горського, що неподалік колишнього цукрового заводу. А на вершині відновленої могили бажано встановити натуральну скіфську бабу. Табунці цих первісних кам'яних паночок ще де-не-де трапляються у широких степах неньки України. Або ж поставити стилізовану фігуру одного зі слов'янських богів, того ж Перуна чи Велеса. Можна поставити скіфську бабу на пару зі слов'янським богом, а поруч з ними покласти ще й той легендарний камінь, про який ми писали з Василем Івановичем у своїй книзі. В кінцевому результаті курган матиме десь такий вигляд. У крайньому випадку скульптурну групу можна буде помістити на могилі Горського, але тоді суспільний статус пам'ятника знизиться до рівня місцевого. А от у пункті 122М він підійметься до обласного і навіть державного рівня, адже його бачитимуть пасажири всіх прохідних потягів.
І на завершення. Наші могили кургани – це аналоги і приблизні ровесники єгипетських пірамід. На жаль, історія не зберегла імена творців наших маленьких пірамід. Зате є можливості зберегти ім'я того з правителів Вознесенського, хто відновить курган-могилу для нащадків, умовного нинішнього Рамзеса Титаренка чи завтрашнього Хеопса Дігтяренка або Нефертіті Тамари Герасименко. Будьмо!